Тобто, якщо у вас є поранення, наприклад, під пахвою або в паху, це так звані вузлові зони чи скриті зони, де турнікет не спрацює. Там спрацює інший метод, це прямий тиск, тампонада і ще додатковий тиск зверху у вигляді тиснучої пов'язки. Власне, про це ми сьогодні поговоримо в подальших відео.
Ну все, я так и передам. Да передадим кому-то там, комбату чи кому.
Да, обережно тампонуєш м'яз, тобто, щоб ти не попав в грудну клітину туди всередину, бо затампонуєш легеню, буде херня.
Бачите, у мене дирка яка. Все, хватить.
Тампонуєш м'яз, і якщо ти відчуваєш, що тиск уже достатній, просто грибком зверху кладеш, да, і потім починаєш працювати вже.
А ну, тримай.
Держу.
Хай сам тримає, якщо може, правильно?
Може, прикинь.
Прекра- Прекрасно.
Не, ну красава.
Може, прикинь, даже.
Курить може, значить і тримати може.
<laughs> Да, сигареты держит, блядь, страшно.
Там дуже хуйово, коли
І за шию.
А ну, все сигареты можешь и пострадать.
сигарети можуть.
Надіюсь, там тебе не задушить воно. Не знаю. Буде неудобно зараз.
Не-не-не, не сюда, вот сюда.
А по броніку можна чи ні? Так.
Ну, якась така непонятна
Хорошо.
Мені допомо- допоможе зараз.
той бандаж.
Ти, будь ласка, за ремень його обережно.
Держать.
Підіймати.
Його треба підняти, щоб протягнути бінт таким тиснучим елементом.
Вверх. Більше можеш, ні?
Ще чуть-чуть.
Молодець, отлично.
Ну це хороший бінт, він довгий, широкий, його хватає от реально. На здорового, на здорового дядька, да, да.
Це білосніжка, так?
Все, опускай.
Опускай. Відчуваєш тиск там?
Угу. Магазин чую.
Чуєш, магазин тисне, да?
Перевірте, що він, ну, колом стоїть.
Щоб рубав так все, да?
Да. Оцей, ну, варіант, який. А...
Магазин на, на голе тіло, да?
Ні, не на голе тіло. Ти туди, ти, туди, ти, ти затампонував, можеш покласти туди.
Тампонада там.
Там ще марлеву, ну, пов'язку, яка буде, ну, в смысле, бінт, коротше, положить, а потім тиснучий елемент.
Під, під магазин бінта ще, да?
Да, по-любому туди треба тампонаду покласти.
Да, да. Ну там, там, там буде тампонада, грибочком та, що вийшла, бінт.
Тампонада, бинт і магазин.
Да, а потім вже, ну, не на голе тіло, звісно.
Ну да.
Мо- можна ще турнікети з'єднати і зверху забити.
Тому од... одному це робити.
Це два турнікети.
Да.
Можна і три з'єднати, якщо треба.
Ні, то хватай два.
Та ну на нього, да. Та я не знаю, який це має бути кабан, щоб три турнікета.
Якщо нема переламу тазу, то можна тут накрутити
О! О!
добряче.
Відчувається, да?
Да, вже магазин там пішов.
Що, Вася?
Ощущаю.
Ну бачите, отак можна навіть в ямці створити тиск.
Ніхера себе.
І все культурно виглядає, навіть на фото красиво.